І знову дощ. <laughs> Іриси тільки показали свою красу, і знову дощ. Ну, так в нас, бачите, цього року. Не було, не було, а тепер зарядили. Але ці чорні, які вже вони красиві, слів нема. Ну, хай вмиваються, що ж поробити. Вже вечір, а я під дощем. Шкода буде, якщо якийсь вітер чи що їх поламає. Так хочеться якось, знаєте, оцю красу, не знаю, зберегти. А як можна зберегти? Тільки у відео. Погляньте, яке масове квітування. Це тільки розквітовує. Боже, я як подивлюсь на... Я йду біля них мільйони раз, чесне слово. Можна йти коротшою дорогою. Але я ходжу <laughs> попри іриси. Погляньте, як кущ квітує. Погляньте, яка краса. Слів не вистачає просто для захоплення. І дощ навіть не перешкода тому, щоб на них дивитися. Спогляньте.